Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Пам'ятаєте, всі жартували і дорікали президенту Зеленському щодо того, що він вивіз батьків за кордон ще до початку війни і сам збирається втекти. Ну що, втік наш президент, що скажете на восьмий місяць війни? Напевно, президент весь у свого тата, адже батько глави держави за декілька днів до вторгнення в буремний лютий розповів, що робитиме у разі вторгнення з боку Р Ф. Який за кордон? Я живу тут і працюю, чого нам їхати? Це все дурість якась. Ми краще помремо за Україну, навколо тільки мелють одну дурницю, а краще б взяли лопати і пішли б у траншеї захищати Україну. Мабуть, тим, хто про це пише, не робити, заявив він. Я дуже радий, що в Україні дуже багато розумних, розсудливих людей-волонтерів, військових, які все прекрасно розуміють і не ведуться на різного штибу провокації. Ось саме цим людям зараз я говорю величезне спасибі. Без вас, дорогі, ми б уже, напевно, не витримали. Дякую за всі ці добрі слова, які гріють душу і від яких стає тепло, резюмував Олександр Семенович. І перша леді країни не покидала територію України після російського вторгнення, але регулярно переїжджала з місця на місце. З метою безпеки охорона заборонила дружині президента заходити навіть у соцмережі. Після повномасштабного російського вторгнення Олена Зеленська разом із дітьми Олександрою та Кирилом не покидали територію України, але регулярно приїжджали з метою безпеки. Про це перша леді країни розповіла у інтерв'ю журналісту The Guardian. В одному зі своїх перших відеозвернень Володимир Зеленський сказав, що Кремль позначив його як ціль номер один, а його сім'ю як ціль номер два. Коментуючи це, Зеленська наголосила, що на президента справді можна тиснути через близьких. За її словами, вона розуміла, які можливості противнику могло б дати захоплення членів сім'ї глави держави. Звичайно, можна чинити тиск на президента через його сім'ю, і я не хотіла б, щоб йому доводилося робити вибір між сім'єю та обов'язками президента, прокоментувала Зеленська. Щоб уникнути можливих ризиків, перша леді разом із дітьми виїхала з Києва у відносно безпечне місце. Натомість точну локацію дружина президента не називає. Чим менше я говорю, тим я в більшій безпеці, додала Зеленська. За її словами, іноді їй вдавалося поговорити з чоловіком, але не за допомогою своїх гаджетів. Дружина президента зазначає, що охорона заборонила їй заходити в облікові записи власних соцмереж. В результаті дні були довгими та самотніми. Як вважає Зеленська, сім'я президента досі може бути мішенню для Росії. Коли бачиш жахливі злочини, які вони скоїли, думаєш, може вони справді здатні на все, уточнює перша леді. Вона досі не може жити разом із чоловіком, проте тепер вони можуть бачитися. Коментуючи, як президент справляється з навантаженням під час війни, Олена Зеленська зазначила, що її чоловік має психологічні якості, що дозволяють протистояти стресу. Дисципліна – його друге ім'я, каже вона. Перша леді стверджує, що не помітила жодної різниці у настрої Зеленського за останні місяці. При цьому вона наголошує, що турбується не про його психологічний стан, а про фізичне здоров'я. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.